У Кривому Розі знову обстріл, цього разу комунального транспорту. Вчора ввечері неподалік восьмої лікарні невідомі поцілили в тролейбус. Свідкам здалося, що із пістолету. Що це? Зухвалість, самоствердження чи недолугі хуліганські дії? Вже вкотре хулігани понівечили комунальний транспорт. Цього разу у Тернівському районі. Вікно пробите наскрізь. На щастя, водійка тролейбусу вже поверталась у депо, тому пасажирів у салоні не було. Попри пошкодження, транспорт на маршруті. Поки чекають на нове скло, поставили тимчасову пластикову панель, аби не порушувати графік маршрутів тролейбусів.
На моїй пам'яті це третій випадок в цьому році. Водійка молодець, зреагувала миттєво. Ну, пасажирів в тролейбусі не було. Тролейбус вже їхав в депо, відпрацювавши зміну.
Поліція розпочала розслідування та згодом заявила, що пошкодження, отримані тролейбусом, з'явилися не від пістолету, а внаслідок кинутого каміння.
Ввечері 8 квітня до поліції надійшло повідомлення про те, що невідомі особи пошкодили скло у тролейбусі у Тернівському районі міста. Поліцейські попередньо встановили, що скло у міському транспорті пошкодили камнем. Наразі дана подія зареєстрована, правоохоронці з'ясовують всі обставини та встановлюють причетних осіб.
Але питання не тільки в ремонті. Хто і навіщо постійно нівечить комунальний громадський транспорт, яким безкоштовно користується все місто. Якщо ви стали свідком подібного хуліганства, обов'язково викликайте правоохоронців, зателефонувавши на гарячу лінію 102. Анастасія Костенюк, Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Перший міський.